Важлива для міста магістраль, якою щодня курсує легковий, громадський та вантажний транспорт, де працюють чимало промислових підприємств і яка впродовж минулого року фактично була основною для заїзду та виїзду з Чернігова та приймала на себе все навантаження. В муніципалітеті розглядають можливість відремонтувати дорожнє покриття по вулиці Івана Мазепи, що нині в поганому стані. Звертається з відповідним проханням і місцевий бізнес. Про це на щотижневій загальноміській нараді повідомив виконуючий обов'язки міського голови.
Думаю, що нам не варто, скажімо так, переживати за те, що це там не на часі. Ми не можемо зупинити місто. Ми навпаки, місто має жити, працювати, розвиватися для перемоги. Я багато разів публічно говорив, і всі це розуміють, всі це знають, і присутні, і чернігівці, я переконаний, що місто не займається там зайвими витратами, там ми барабанів не купуємо для сховищів, там, чи овочерізків, чи не замовляємо там тексти на 2,5 мільйони гривень і так далі. І не перекладаємо там, де не потрібно, якусь бруківку там, чи ще щось. Але ну, вулиця Мазепи – це важливий великий інфраструктурний проєкт. І він у нас був в планах на цей рік, у нас ще є час його реалізувати.
За словами Олександра Ломако, у світлі останніх гучних повідомлень в національних медіа про доцільність витрат із бюджетів, Чернігів підходить до цього питання зважено. Так, серйозні інфраструктурні проєкти втілюють і міста Заходу та центру України, і власна держава. Зокрема, будівництво тих же мостів, ремонт київської траси тощо. І вулиця Мазепи – це саме про баланс між видатками на відбудову, підтримку армії, людей та кроками, що не дадуть місту занепасти, йшлося на нараді.